Виконком Львівської міської ради погодив межі історичного ареалу Львова. Цей документ ще має погодити Міністерство культури. Це дозволить посилити відповідальність забудовників, які будують якраз у межах історичного ареалу. В той самий час юристи представників будівельної галузі кажуть, мовляв, вказані нормативно-правові акти прийняті з грубим порушенням закону, визначеного чинним законодавством України. Усі за і проти цього питання ми будемо обговорювати із Оленою Василько, директором департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної військової адміністрації, та Юрієм Мартинюком, виконавчим директором Асоціації західноукраїнських забудовників. Панове, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго.
Тож на початку, пані Олено, перше питання до вас. На початку дві тисячі двадцять четвертого року завершилось якраз питання щодо затвердження меж історичного ареалу Львова на, мі... на рівні міністерства, яке розглядалося, якщо я не помиляюся, декілька років. Якщо коротко, що прийняли, що це означає?
Власне, так, ця процедура така <laughs> була досить доволі довготривала, враховуючи, що сам документ був розроблений ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, то процедура його погодження затягнулася ще на протягом чотирьох років, була неодноразово предметом розгляду і консультативної ради при департаменті, і розглядалася і Львівською міською радою, оскільки управління історичного середовища, власне, було замовником цієї документації. І все-таки вже якось воно дійшло до такого фінішного і логічного завершення. І в двадцять третьому році, в жовтні, департаментом було прийнято наказ в межах наших повноважень, що стосується визначення меж режимів зон охорони пам'яток місцевого значення. І документи були скеровані до Міністерства культури, які прийняли вже такий кінцевий наказ в частині затвердження самого історико-архітектурного опорного плану. Довготривалий процес, але завжди виникає і залишається питання, чому, чи воно було не на часі, що воно таки дістало резонанс. Ну, я думаю, резонанс би мало бути більше, чому так довго його затверджували і чому так довго він розроблявся, враховуючи історичну цінність центральної частини міста. Такий документ ще мав розроблятися, напевно, в дев'яносто восьмому році, зразу після номінаційного досьє до і внесення історичного середмістя до, е, на територію світової спадщини ЮНЕСКО. Ну.
Пане Юрію, в той самий час, коли прийняли цей документ, забудовники Львова просто-напросто, можна так сказати, збунтувалися. В чому суть проблеми? Якраз в чому, що не влаштува... не влаштовує забудовників у цьому документі?
А, ну, насправді, ви сказали дуже узагальнені речі, їх треба поділити, тому що до питання меж історичного ареалу ні в кого не виникає сумнівів, що Львів – це є перлина, а, в якій зібрано класику і найкращі зразки архітектурної діяльності, і це потребує захисту. Але ми зараз говоримо про виконання чиновниками своїх повноважень і виконання ними закону. Отут все кепсько і все погано, тому що вся процедура, яка була виписана в законі і яка існує по закону, була порушена. Порушена як чиновниками міністерства, так і чиновниками, з, які працюють в цьому напрямку в області, так і, в принципі, на сьогоднішній день я розумію, що Львівська міська рада теж вважає, що порушення закону – це не так вже й страшно. Отут е, лежить...
В чому саме порушення цього закону?
В чому саме порушення? Треба зрозуміти, що станом на сьогоднішній день в Львівській області на території міста Львова діють два документи. Перший документ, який е, затвердило відповідно управління, очолюване пані Оленою, і воно затвердило е, межі та режими. Хоча по законодавству не має права цього робити, а може відповідно обласна адміністрація затверджувати е, науково-проектну документацію, яка стосується е, охоронних зон по пам'ятках місцевого значення.
Угу.
В свою чергу міністерство потім затвердило наукову проектну документацію. Але ту наукову проектну документацію, яку затвердило міністерство, вона сама по собі не відповідає законодавству. Тому що одним з основних блоків цієї документації має бути землевпорядна документація. Тобто на а, папері мають бути оформлені документи, документи, які стосуються землевпорядного блоку, для того, щоб визначити межі е, тих охоронних зон, на яких знаходяться пам'ятки архітектури. Натомість той документ, який взятий за основу як міністерством, так і обласною е, адміністрацією, вірніше департаментом, не містить цього насправді одного з е, найбільш основних блоків. Немає землевпорядної документації, а закон говорить дуже чітко, стаття тридцять третя значком чотири закону про охорону культурної спадщини говорить, що за відсутності зазначеного проекту землеустрою науково-проектна документація, що встановлює обмеження у використанні земель, не може бути затверджена. Нехтуючи нормами закону, чиновники міністерства затверджують якийсь документ. Більше того, наскільки я поінформований, вони надають такі рекомендації діяти всупереч закону і нижчестоящим структурам, зокрема відповідному департаменту Львівської обласної військової цивільної адміністрації. Ось це обурює. Обурює те, що порушується закон. Але ви правильно ставите питання, і е, колега його підтримує, чому так довго це робилося.
Ось в цьому ключове питання. Треба робити якісно, швидко, а саме головне, не знаєш, як зробити, зроби по закону. І не потрібно підміняти а, суть проблематики нехтуванням законодавства.
Пані Олено, ви посміхалися трішки, так, коли слухали, тобто маєте якісь аргументи, аби сказати, що так, що не так.
Ну, є багато, <laughs> є багато суперечностей.
Законно, незаконно. Оце найважливіше.
Я вважаю, що ми діяли виключно в рамках закону. Підтримую, що є така норма. Сьогодні були внесені зміни до закону про охорону культурної спадщини. Ці зміни були внесені ще в двадцять першому році, в двадцять другому, але стоїть питання, що, власне, ця науково-проектна документація була розроблена в дві тисячі дев'ятнадцятому році і передана по актах до Львівської міської ради дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так? І ми повинні були керуватися, власне, той законодавством, яке діяло на даний час у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді проєктів землеустрою до науково-проектної документації не вимагалося. Ставити питання вимог до Львівської міської ради доробляти проекти землеустрою, так? У них теж підстав не було, бо фактично що коригувати, якщо ще цей документ не пройшов якісь стадії затвердження чи погодження. Так, ми відповідно звернулися за таким роз'ясненням до Міністерства культури, і вони сказали, в зв'язку з тим, що ця документація була розроблена до настання і входу в норму цього, власне, закону, ми можемо затверджувати її на, в такому стані, як вона на сьогодні є. Так? Але я єдине, що я не розумію, ця документація насправді абсолютно не впливає на якісь такі е, середовища і будівельне в тому числі, тому що історичний ареал, який прийняв Верховний суд, був затверджений і встановлений ще містобудівною документацією на стадії розроблення генерального і затвердження генерального плану міста Львова ще на період дві тисячі десятого року. Порядок обліку говорить, що всі пам'ятки, які були віднесені за категорії місцевого значення, пам'яток національного значення, вже мали свій статус. Так? Тому дотримуватися закону про охорону культурної спадщини в тих всіх і в межах і буферної зони ЮНЕСКО ми вже мали на період ще до того, як війшли в дію межі режиму зон охорони. Так, якщо воно не визначено науково-проектною документацією, ми знаємо, що територія пам'ятки – це двадцять метрів згідно закону, і охоронна зона сто метрів. Тому говорити на сьогодні, що ем, власне історико-архітектурний опорний план якимось чином зараз гальмує певні інвестиційні процеси чи інвестиційну і господарську діяльність суб'єктів господарювання і бізнесу, ну я думаю, що це неправильно, тому що ці режими і закон про охорону культурної спадщини вже встановлював, власне.
А скажіть, будь ласка, я не юрист і багато таких, знаєте, термінів, е, і мені важко зрозуміти, і нашим глядачам важко зрозуміти. А чи було от перед якраз прийняттям е, такої норми, таких правил між забудовою і забудовниками е, таке зібрання, щоб зібрати людей, до прикладу, забудовників, представників забудовників, представників адміністрації, представників міста, е, і напрацювати якісь певні пропозиції, щоб дійти консенсусу?
Ну, відповідальність за розроблення власне історико-архітектурного опорного плану лежить на органу місцевого самоврядування. Власне, рішення на таку розробку приймалося Львівською міською радою. Так, фінансували власне цю проект, науково-проектну документацію. Вони замовником виступало управління, вони вони реалізовували тендер, хто власне буде виконавцем робіт по науково-проектній документації, і всю процедуру виконання цієї проектної документації проходить Львівська міська рада, фактично в частині управління охорони історичного середовища. До нас вже цей документ зайшов відповідно супровідним листом від Львівської міської ради. Просимо вас розглянути в межах повноважень, затвердити межі і режими пам'яток фактично місцевого значення, так, в межах своїх повноважень. Тому надати відмову, яка звернення від територіальної громади, яка хоче мати прозору і чинну містобудівну документацію в повному обсязі, включно з генеральним планом населеного пункту.
Пане Юрію, ваша...
Ми знаємо, що на території Львівської міської ради ще є затверджений зонінг. Так, вони неодноразово звертаються і приймають рішення на розробки детальних планів території. Я вважаю, що історико-архітектурний опорний план – це такий основний з ключових матеріалів, які повинні доповнити цю всю містобудівну документацію і які допоможуть головному архітектору міста приймати прозорі рішення щодо видачі містобудівних умов та обмежень.
А, насправді, давайте з чого розберемося, тому що пані Олена в своєму спічі змішала дуже багато а, різних понять і різних термінів, які працюють зовсім по-інакшому, більше того, по різних законодавчих нормативних документах. Пані Олена, те, на, на підставі чого ви приймали свій наказ? Історико-опорний, історико-архітектурний опорний план. Це є пам'яткоохоронний документ чи містобудівний?
Це є науково-проектна документація
Пам'ятко Ви його приймали з відповідності до закону України про охорону культурної спадщини чи за відповідності до закону України про містобудування?
в відповідності до закону про охорону культурної спадщини.
Так от, в відповідності до цього закону можна приймати виключно на рівні області затвердження науково-проектної документації.
Так. Проектної документації. Власне, ми так і затвердили.
Так от, якщо ми говоримо, що ви затверджували наукову проектну документацію, то питання, а звідки ви її взяли? Тому що в вашому наказі так не, не написано. В наказі, який видався вами, ви затвердили зони і режими.
Межі і режими.
А зони і режими мали би...
Ну, це ж тавтологія слів. Межі та режими зон охорони, які є розроблені в складі науково-проектної документації.
Ні, це не... Я перепрошую, давайте я закінчу. Давайте я закінчу. Власне, в цьому і проблема. В тому, що в нас не читають законодавство і не фахово підходять до його виконання. А стосовно конкретних прикладів шкоди для економіки і для бізнесу, і для простих рядових інвесторів, я вам скажу на простому прикладі. Дивіться, що відбулося. В дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках забудовник Шукаючи проект для інвестицій, зведення нового, допустимо, житлово-офісного кварталу, оформляє земельну ділянку, розробляє містобудівну документацію, затверджується детальний план територій, отримує в міста е, містобудівні умови і обмеження, отримує різного роду погодження, презентує місту і громаді проект, і в цьому проекті є забудова вісьми, дев'яти, десяти поверхова в основному, це перша, друга черга, а третя і четверта має будинки по п'ятнадцять-шістнадцять поверхів. І знаєте, де цей квартал має забудовуватись? І він зараз будується. На вулиці Богдана Хмельницького, ближче до епіцентру. Так ось станом на сьогоднішній день перша і друга черга, десять поверхів, збудовані, і наказом, який затверджений областю, там встановлена висотність, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять метрів. вісімнадцять метрів це є а, ну, приблизно шість хай буде. А по проекту має бути п'ятнадцять-вісімнадцять. Можливо, там вже хтось і вклав гроші в цей інвестиційний проект. Можливо, хтось планував собі придбати там на п'ятнадцятому поверсі і зробити офіс. Можливо, якісь інші параметри, але ці кошти вкладалися з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років. Дозвола на цей проект реалізовувалися міською радою, центральними органами а, влади в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому роках. Кошти вкладені, і це не десятки тисяч гривень, а це сотні мільйонів гривень, якщо порахувати всі інвестиції, які і покупці квартир, і бізнес, і, е, відповідно, інфраструктурні вкладення в цей проект е, вже застосовані. Тепер на рівні області приймається рішення, що там поверхи двох, е, скажімо так, домінант по п'ятнадцять-вісімнадцять поверхів не має бути. І питання, а хто буде компенсовувати шкоду, чи верніше ті втрати, які бізнес і громадяни, львів'яни чи не львів'яни, які хотіли інвестувати туди і придбали там квартири, не зможуть реалізувати. Станом на сьогоднішній день цей проект стоїть в стані, а що робити далі? І ніхто не може дати відповідь. І таких проєктів у Львові є багато. А найгірше питання, що дуже цікаво, а яка ж пам'ятка архітектури охороняється такими режимами в цій території? Аналогічні питання є і по вулиці е, Липинського Чорновола, і по вулиці е, Героїв УПА, і по вулиці Княгині Ольги, і так далі, і тому подібне. Так от питання до якості того документу, більше того, до чиновників, які, незважаючи на те, що даний документ є частиною містобудівного законодавства, прийняли рішення, які не мали права приймати.
Ну добре, щоб завершити розмову, в нас обмежений час, але все-таки яке бачення, що буде з тими грошима? Тому що інколи буває так, а зазвичай так у нас буває, що люди півжиття збирають на квартиру, вкладають кошти. Чим буде їм компенсація?
Я не готова говорити сьогодні за компенсацію, але я чітко розумію і знаю, що будь-яка інвестиційна діяльність, яка яка відбувається на території міста чи на території територіальної громади, так, вона не повинна відбуватися всупереч закону про регулювання містобудівної діяльності, всупереч закону про охорону культурної спадщини. Тому я виключно за підтримку інвестиційного процесу, але виключно в рамках і врегулюванні його з точки зору закону. Якщо в нас вже були видані містобудівні умови і обмеження, так, які в певній мірі, які зараз на сьогоднішній день реалізовуються, так, напевно, це мало бути враховано Львівською міською радою на етапі розробки історико-архітектурного опорного плану чи на етапі визначення певних якихось наукових досліджень і встановлення комплексних охоронних зон чи видового розкриття стосовно певних пам'яток чи в частині буферної зони ЮНЕСКО. Так? Тому е, говорити сьогодні, що ну, замовник були реалізовані детальні плани території. Ну, ми говоримо сьогодні про те, що будь-який детальний план території, як містобудівна документація, яка розробляється на замовлення Львівської міської територіальної громади, так, вона теж би мала проводити, якщо це, ну, враховуючи це історичний населений пункт, погодження Міністерства культури і лише тоді е, підпадати під затвердження як містобудівної документації. Не знаю, чи ці детальні плани, які були розроблені на території Богдана Хмельницького, мали таке погодження, так, але є постанови, є норми закону, які чітко це регламентують. А що стосується просто поки що якихось концепцій на будівництво, це те, це концепція, це теж не є документ, який реалізує замовника право на здійснення будівельної діяльності. Так, якщо вже є отриманий дозвіл на початок робіт, ну тоді треба приймати рішення, як з нього виходити.
Власне, проблема в тому, що дозволу нема. І проблема в тому, що чиновники, незважаючи на те, як їхнє рішення, більше того, не побоюсь зараз вже сьогодні говорити, що це рішення не відповідає вимогам закону. Вони не аналізують, як це буде впливати на інші сфери діяльності, життєдіяльності міста, суспільства, громадян, бізнесу. Вони не мають бажання, скажімо так, комплексно підходити до цього питання.
На жаль, це питання є настільки широким і складним, що ефірного часу не вистачає для того, щоб це все обговорити.
Більше того, наша Але наша пропозиція дуже проста. Якщо допустили помилку, потрібно сісти, обговорити і знайти шляхи вирішення цієї помилки. Просто треба бути відповідальною владою, знаходити діалог і консенсус з громадою, з бізнесом, з професійними середовищами. Насправді це не проблема його знайти, було би бажання.
Головне так, щоб був діалог. Дуже дякуємо вам, що сьогодні доєдналися до нашої студії, де ми Маємо надію, розпочали такий діалог, так, аби зрозуміти, де і як можна вирішити проблемні запитання і питання.
Дякуємо за гарячу дискусію.
І сьогодні з нами у цій студії головного завдання у цьому блоці працювала Олена Василько, директорка департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної військової адміністрації, та Юрій Мартинюк, виконавчий директор Асоціації західноукраїнських забудовників.